Дорогі друзі, уже майже чотири роки війни. Сотні тисяч пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях не отримують свої законні виплати. Вони не винні. Зв'язку з Україною немає, пошта не працює, банки теж, а доступ до пенсійного фонду заблокований російськими провайдерами. Та навіть коли ці люди зможуть звернутися до Українського пенсійного фонду, держава виплатить їм лише три роки пенсії з дня подання заяви. Решта пропадає, і щоб отримати всю заборгованість, доведеться звертатися до суду. Закон дозволяє виплатити тільки частину. І зараз я поясню, чому так сталося і чому це потрібно змінити. Що каже закон? Усе ґрунтується на статті сорок шість Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування номер десять п'ятдесят вісім дефіс чотири римськими. У ній чорним по білому написано: нараховані суми пенсії, не одержані з вини пенсіонера, виплачуються за минулий час, але не більш як за три роки до дня звернення за одержанням пенсії. Кінець цитати. Це означає, що навіть якщо людина не отримувала пенсію п'ять років, держава зобов'язана виплатити лише три останні. І закон не робить винятків ні для війни, ні для окупації, ні для надзвичайних форс-мажорних ситуацій. Звідки взявся трирічний строк і чим він обумовлений? Не пенсійний фонд придумав трирічний термін. Він успадкований із цивільного права, де існує поняття позовної давності. У статті двісті п'ятдесят сім Цивільного кодексу України визначено, цитую, загальна позовна давність становить три роки. Сенс цієї статті – обмежити період, протягом якого людина може вимагати виплату грошей або повернення боргу. Тобто це своєрідний строк давності для соціальних виплат. Він був запроваджений ще у дві тисячі четвертому році, коли законодавець виходив із припущення, що пенсіонер має вільний доступ до органів влади.
Іншими словами, цей трирічний термін не пенсійний, а загальногромадянський механізм, який автоматично застосовується до всіх фінансових вимог, а не лише до пенсії. Він мав логіку в мирний час, коли люди самі затримували звернення, але тепер став каральним для тих, хто просто не може фізично це зробити. Як це виглядає на практиці? Візьмемо умовний приклад. Пенсіонер не отримував пенсію з першого березня дві тисячі двадцять другого року. Звернувся до пенсійного фонду з заявою про повернення заборгованості першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто пенсіонер не отримував пенсію три роки і вісім місяців. Пенсійний фонд почне виплату пенсії за період з першого листопада дві тисячі двадцять другого року, а вісім місяців пенсії пропадають. І то пенсійний фонд виплатить повну суму заборгованості лише за перший рік, а два наступних роки розіб'є на рівні частини і буде виплачувати разом з щомісячною пенсією ще два роки. Несправедливо, але такий закон. Юридично цих вісім місяців – це пропущений строк звернення. Чому це несправедливо? Бо ця норма створює подвійне покарання для пенсіонерів. По-перше, вони втратили доступ до своїх коштів через війну, тобто без жодної їхньої, їхньої вини. По-друге, держава вважає їх винуватими лише в тому, що вони не могли подати заяву. І головне, держава сама створила ситуацію, коли звернутися було неможливо. Українські поштові оператори не працюють на тимчасово окупованій території, Дія підпис заблокований, жоден пункт пропуску через лінію фронту не діє і зв'язок із пенсійним фондом фактично відсутній. Тобто закон покладає відповідальність на людину за дії, яких вона не могла здійснити. Це і є юридична та моральна несправедливість. Як можна виправити ситуацію? Єдиний шлях – це змінити закон. Потрібно доповнити статтю сорок шість новим пунктом такого змісту. Перебіг трирічного строку, передбаченого частиною першої цієї статті, зупиняється на період дії воєнного стану та для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях або перебувають за межами України без можливості доступу до державних сервісів.
Це не нова пенсія і не подарунок. Це просто відновлення конституційної справедливості, бо люди не мають відповідати за обставини, створені війною. Я не депутат Верховної Ради, такий же ж пенсіонер, як і ви, і не маю права законодавчої ініціативи. Але звертаюся до усіх пенсіонерів. Пишіть своїм депутатам, приходьте на зустрічі з ними і піднімайте чотири таких питання. Перше. Внести зміни до закону номер десять п'ятдесят вісім дефіс чотири римськими і, при, е, і призупинити дію трирічного строку на час війни. Друге. Створити реєстр заморожених пенсій, щоб усі суми обліковувалися і не зникали після трьох років. Третє. Запровадити особливий статус пенсіонера з тимчасово окупованих територій із гарантованим збереженням усіх сум незалежно від строків. І четверте. Після деокупації або виїзду на підконтрольну територію України автоматично поновлювати виплату без подачі заяви, використовуючи дані реєстрів Пенсійного фонду України. Трирічна межа – це не помилка бухгалтера і не жорстокість Пенсійного фонду. Це холодна буква старого закону, який не враховує реалії війни. Але справедливість – це не цифра статті, а ставлення до людей, які все життя працювали і сплачували внески. Коли ми говоримо про пенсії після війни, треба говорити не лише про розмір, а й про час, який ці люди втратили. Бо війна вкрала їхні роки життя, і закон не має права красти ще й їхні роки пенсії. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, свіжу і конкретну інформацію. Але не забудьте підписатися на петицію пенсіонерів, посилання на яку я залишу внизу в описі. Там же буде і інструкція, як її підписати. На жаль, дуже мало пенсіонерів підписує цю петицію, а вона дуже нам потрібна. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!